Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще це не зробили. Я вам дякую, дякую за ваші лайки та коментарі. Отож, туристичний бон в Польщі, що це таке, що це за програма, як подати заявку та як вона діє. Отож, туристичний бон – це своєрідний купон для підтримки польських сімей та внутрішнього туризму, який запустили ще в серпні 2020 році. Він допомагає сім'ям подорожувати Польщею за рахунок держави. Ваучер видається на дитину до 18 років і складає 500 злотих. ZUS, друзі, нагадує, що скористатися програмою 500 злотих на відпочинок необхідно до 30 вересня 2022 року. Окрім поляків, допомогу мають право скористатися також іноземці, які проживають у Польщі. Проте це мають бути власники карт побуту чи блакитних карт. Туристичний бон не вважається сімейним доходом і не оподатковується. Вимоги до українців, за яких вони зможуть отримати туристичний бон у 2022 році. Родина проживала в Польщі у 2021 році та оформила допомогу 500+ через профіль на платформі електронних послуг соціального страхування PUE ZUS. Також, друзі, в родині є діти до 18 років, зокрема, якщо дитина народилася в 2021 році, з жовтня по грудень, і на неї оформили 500+. Також дитина повинна обов'язково проживати на території Польщі. Варто пам'ятати, що гміни мають право розширювати список осіб, які можуть отримувати допомогу 500+ і туристичний бон. Отож, друзі, який розмір допомоги? Розмір допомоги 500 злотих на кожну дитину віком до 18 років і 1000 злотих на кожну дитину з інвалідністю віком також до 18 років. Кроки, щоб отримати туристичний бон. Ви повинні увійти у свій обліковий запис на сторінці PUE ZUS, знайти Polski Bon Turystyczny, 16-значний електронний код. Цей код надійде на телефон чи пошту, яку ви зазначили під час реєстрації. Ваучер виплачують в електронному вигляді. Підтвердження активації надійде через СМС або електронну скриньку, гроші не можна перевести в готівку. Розплачуватись боном можна кілька разів, поки кошти не будуть повністю використані. Де і коли, друзі, можна їх використати? Ви можете використати кошти на послуги гідів, проживання в готелях та гостинних домах, поїздки автобусом, відвідування музеїв та галерей, відпочинок в аквапарках, туристичні та спортивні заходи тощо. На сторінці «Бон туристичний» можна дізнатися про локації в Польщі, де можна використати цю субсидію на відпочинок, друзі, для дітей. У перелік входить також кілька десятків тисяч підприємств по цілій Польщі. Отож, друзі, хто з українців не має права на туристичний бон у 2022 році? На жаль, Наразі українці, які приїхали після 24 лютого 2022 року, не зможуть скористатися цією допомогою. Невідомо, чи продовжать виплати у 2023 році. Можливо, цьогорічний бон є останнім. Також, друзі, є телефон гарячої лінії з консультаціями щодо туристичного бону. Телефон я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!